Занурення у власне поле енергетичне – це і є медитація. Просто є різні медитації і різні, скажімо, підходи до них, різна можливість у людей. Знову ж таки, для того, щоб відкрити себе і щоб це все легше проходило, нам потрібно працювати над ставленням до світу, до всіх живих істот, до природних явищ, до всього, що відбувається зовні, тому що саме прийняття, боротьба, агресивна реакція, будь-яка болісна реакція, це все виявляє блоки, але це і утворює нові. Тому що саме медитація – це зовсім рух в іншу сторону. Це не закриття, це розкриття, в якому людина усвідомлює, і тільки вона є автором своєї реальності.